Комендант, ти, ти там справився вже чи ні? Ми, нас вже знімають.
Шабат шалом.
Шабат шалом. Сьогодні так співпало, що субота і Новий рік е, в один день, шабат шалом. Ми традиційно і так збиралися щосуботи тут за таким столом, ну, можливо, трошечки меншим, в меншому складі, але сьогодні хотілося б подякувати Господові за дві тисячі двадцять другий рік, який був дуже непростий, дуже нелегкий. Під час цього всього року ми побачили, що таке повномасштабна війна, що таке, коли наш неадекватний сусід нападає і руйнує цілі міста, коли люди втікають масово сім'ями, родинами, коли вони втікають зі, зі своїх міст в інші міста або взагалі за кордон. А наша команда збільшилася, приєдналися люди, слава Богу, це і нові капелани, це і волонтери, це, знаєте, це те, що через причину війни ми все рівно об'єднуємося. Також ми маємо втрати, втрати і серед військових, серед тих людей, які проходили у нас тут курс реабілітації, це Олексій Кисілішин, це і Андрій Назаров, це і Андрій Тіткін. От, на жаль, ці люди, вони завжди будуть з нами в пам'яті. Це і цивільні люди, які також, ну, померли в цьому році. Ми вшановуємо цих людей тим, що ми будемо до кінця, до перемоги йти. І це буде саме найкраще вшанування. Все рівно вони знають про нас і знають, що ми робимо і як ми живемо. І ми помолимося, подякуємо Господові за цей рік, який був дуже-дуже нелегким. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за цей рік, який був дуже непростим. Ми дякуємо Тобі за те, що нам вдалося розширити нашу організацію, розширити наш центр. Ми зробили безліч виїздів на війну. Ми евакуювали дуже багато людей. Ми видали дуже багато гуманітарної допомоги людям, які потребували її, це внутрішньо переміщені люди. Ми вдячні Тобі за кожну людину, яка знаходиться тут, на цьому місці, Господь. Також ми свято віримо, що Дух Святий тут. І ми просимо Тебе, благослови нас на дві тисячі двадцять третій рік, щоб ми побачили нарешті перемогу, щоб в нашій країні запанував мир шляхом перемоги над ворогом, щоб ми вийшли на свої кордони, Господь. Ми знаємо точно, що в Тебе є Твій Божий план для нашої країни в цілому. Ми віримо, що Україна буде як хлібною житницею, так і духовною житницею. Господь, благословляй, ми довіряємо Тобі наше життя, наші сім'ї, наше служіння, наш центр. Ми вдячні Тобі за все. Амінь.
Амінь. Барух ата Адонай Елогейну мелех хаолам, борей миней мезонот. Амен.
Амінь.